Нуль. Зелений. Зелений колір. Нуль. Цифра нуль. Один. Жовтий. Жовтий колір. Один. Цифра один. Два. Синій. Синій колір. Два. Цифра два. Три. Три. Цифра три. Чотири. Червоний. Червоний колір. Чотири. Цифра чотири. П'ять. Білий. Білий колір. П'ять. Цифра п'ять. Шість. Помаранчевий. Помаранчевий колір. Шість. Цифра шість.
Сім. Сірий. Сірий колір. Сім. Цифра сім. Вісім. Чорний. Чорний колір. Вісім. Цифра вісім. Дев'ять. Блакитний. Блакитний колір. Дев'ять. Цифра дев'ять. Нуль. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.